Громадські слухання щодо розроблення внесення змін до містобудівної документації, детальний план території індивідуально житлової забудови, придорожній, для будівництва та обслуговування житлових будинків, громадських будівель, садибної забудова в селі Немовичі Немовицької сільської ради Сарненського району Рівненської області, приміщення будинку культури Немовицької сільської ради. Предметом громадських слухань. Громадські слухання стосовно врахування інтересів громадськості щодо розроблення проекту внесення змін до містобудівної документації, а саме детальний план території індивідуальної житлової забудови, придорожній, для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель, садибна забудова в селі Немовичі Немовицької сільської ради Сарненського району Рівненської особи, зареєстрованих у відповідності до пункту 4 порядку проведення громадських слухань. Повідомляю про те, що відбувається аудіо та відеофіксація перебігу громадських слухань. Даний проект внесення змін до містобудівної документації розробляється згідно рішення Немовицької сільської ради від 22 листопада 2022 року номер 1273, яке прийнято у відповідності до законів України про місцеве самоврядування в Україні та про регулювання містобудівної діяльності. Керуючись наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від 11, перепрошую, 16.11.2011 року за номером 290 про затвердження порядку розроблення містобудівної документації з метою уточнення положень детального плану. Замовником розроблення містобудівної документації визначено Немовицьку сільську раду. Щодо громадського обговорення, попереднє повідомлення про опублікування проекту ДПД та початку процедури проведення громадських обговорень було опубліковано 24.03.2023 року на сайті Немовицької сільської ради розділом «Новини» та додатково попередньо громадські слухання, а також в ЗМІ, а саме газета «Вісті Рівненщини» від 24.03.2023 року, випуск 12, відкриваємо дужечки, 21, 21.3, закриваємо дужечки. Оголошую порядок денний. Оголошення та затвердження порядку денного громадського слухання, оголошення та затвердження регламенту громадського слухання, визначення уповноважених представників громадськості до узгодження комісії в разі її створення, доповідь розробника проекту містобудівної документації, надання та озвучення пропозицій та зауваження до проекту містобудівної документації, обговорення проекту містобудівної документації, зауважень та пропозицій, надання аргументованих відповідей щодо зауважень та пропозицій, прийняття рішення стосовно підсумків громадських слухань, надання пропозицій щодо проекту містобудівної документації. Голосуємо.
Чотири учасники за. Проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Оголошую регламент громадських слухань. Всі етапи громадських слухань підлягають протоколюванню. Протокол громадських слухань буде розміщено на сайті замовника та в приміщенні Немовицької сільської ради. Для подання пропозицій та зауважень необхідно вказати контактні дані, за якими буде ідентифіковано учасника слухань для конкретної їх реєстрації, пропозицій, зауважень. Всі конкретно подані відповідно до порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 25 травня 2011 року номер 555. В редакції постанови Кабінету міністрів України від 21 жовтня 2022 року за номером 1196. Пропозиції, зауваження підлягають реєстрації. Пропозиції, зауваження фізичних та юридичних осіб, які не подали підтверджуючих документів для забезпечення їх ідентифікації, не розглядаються. Кожна пропозиція, зауваження в разі потреби може обговорюватись учасниками, а також має надавати аргументовану відповідь щодо врахування чи відхилення. Пропозиції, зауваження, питання, обговорення та відповіді замовника
Немає говорити, давай.
заносяться до протоколу. В разі неможливості замовником розроблення містобудівної документації, прийняття рішень про врахування відповідної пропозиції, зауваження безпосередньо під час проведення громадських слухань, така пропозиція, зауваження розглядається на погоджувальній комісії у визначеному порядку. Члени погоджувальної комісії від громадськості обираються голосуванням зареєстрованих учасників після узгодження регламенту. Голосували за чотири учасники. Голосуємо. Проголосували чотири учасника, проти 0, утрималися 0. Рішення прийнято. Констатовано неможливість обрання уповноваження представників громадськості для участі в погоджувальній комісії у разі її створення через відсутність представників громадськості серед зареєстрованих учасників громадських слухань. Проінформовано учасників про порядок ведення протоколу, подавання пропозицій, зауважень в письмовій та або в усній формі та процедури їх урахування. Заслухаємо доповідь розробника проєкту містобудівної документації.
Доброго дня.
У відповідності до завдання в проєкті розглядається ділянка, яка розташована в межах Немовицької територіальної громади Сарненського району на межі з містом Сарни. Внесення змін до містобудівної документації обумовлено необхідністю приведення у відповідність рішень детального плану до рішень генерального плану, внесення змін в раніше розроблений детальний план території в частині визначення принципів планувально-просторової організації територіальної житлової садибної забудови, розташування громадської забудови та закладів з обслуговування автотранспортних засобів, зміни цільового призначення земельних ділянок. Проектні рішення прийняті відповідно до чинного законодавства України в галузі містобудування та будівельних норм та згідно з Законом України про регулювання містобудівної діяльності з урахуванням положень пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо планування і використання земель, Закон України номер 711-9 від 17.06.2020 рік. До 1 січня 2025 року внесення змін до такої документації допускається без урахування вимог цього закону щодо її складу та змісту. В межах детального плану території входять дві ділянки приватної власності сільськогосподарського призначення, 16 ділянок приватної власності громадського призначення. Вздовж східної межі проектної території проходить меліоративний канал. На півдні від межі проходить повітряна лінія передач 750 кВ. Територію ДПТ з півдня на північ перетинає категорійна автодорога національного значення Н-25 Городище — Старокостянтинів третьої технічної категорії. Відповідно до топогеодезичного знімання в межах проектної території проходять мережі водопостачання, дощової каналізації, зв'язку, електропостачання, підземний кабель на 4 кВт, повітряні лінії електропостачання 10 кВт. Планувальними обмеженнями на території опрацювання ДПТ є санітарно-захисна зона вздовж повітряних ліній електропередач напругою 700 кВт 40 метрів в обидва боки. Охоронна зона вздовж повітряних ліній електропередач напругою 10 кВт 10 метрів в обидва боки. Охоронна зона вздовж підземних кабельних ліній електропередач напругою 0,4 кВт 1 метр в обидва боки. Охоронна зона навколо трансформаторної підстанції 3 метри. Санітарно-захисна зона навколо паливно-заправного пункту для внутрішнього користування 50 метрів. Протипожежна відстань від лісу 15 метрів. Санітарний розрив від ділянки автодороги третьої технічної категорії 100 метрів. Охоронна зона кабеля зв'язку 2 метри в обидва боки. Охоронна зона водопроводу 5 метрів в обидва боки, охоронна зона дощової каналізації 3 метри в обидва боки, а також червона лінія запропоновані проектом внесення змін в генеральний план села Немовичі Сарненського району Рівненської області та іншою містобудівною документацією, розробленою на даній і суміжній території. Межі землекористувань, нормативні побутові, санітарні, пожежні розриви. На даний час проектна територія в основному вільна від забудови. Територія може бути забезпечена в'їздом-виїздом з автодороги Н-25 та з суміжних проїзду міста Сарни та проектної вулиці села Немовичі. Детальним планом території передбачається в межах населеного пункту провести у відповідності до рішень генерального плану та плану зонування території функціональне зонування території. Передбачається Території для розташування об'єктів комерційного призначення. За межами населеного пункту вздовж автодороги Н-25 передбачається територія для розташування закладів з обслуговування автотранспортних засобів, вглиб території на схід – масив індивідуальної житлової забудови. В межах детального плану території проектом пропонується виділити такі функціональні зони, типологія яких прийнята з урахуванням таблиці співвідношення класифікаторів цільового призначення і переліків функціонального зонування території та класифікатора будівель і споруд. Додаток 3 до порядку ведення єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Дякую за доповідь.
Під час проведення громадського обговорення зауважень та пропозицій не надходило. Тому пропоную вважати громадські слухання таким, що відбулися без пропозицій та зауважень до проекту даної містобудівної документації. Голосуємо. Проголосували два учасника, проти 0, утрималися 2. Рішення прийнято. Дякую і до побачення.
Дякую.